Я пробила колесо в полі. Все по законах жанру.
Заїхали подивитись на отакий от палац Вітославських Львових.
Як ваші успіхи? Вже який день їдете?
Та ми третій. Ось така жахлива дорога.
Кажу, не вибачайтесь, значить так треба.
Так, так, так.
А воно точно так треба.
Доброго ранку. Сьогодні четверте серпня, третій день нашого шляху Святого Якова Camino Podolico. Ми виїхали із кемпінга в Северинівці і тепер будемо рухатись в бік міста Бар. Слідкуйте за нашою подорожжю. Ось такий от став на місцевій річці Рів. Ось така от водойма, чайки плавають. Ось такі нормальні тьолочки. Дай Боже! Ось така криниця у формі глечика.
Основною помилкою того дня було те, що ми виїхали з кемпінга тільки о дванадцятій дня, коли вже було спекотно і не так багато часу лишалось. Виїхав з Северинівки на основну дорогу, ми опинились у селі Чернятин, назва якого походить від прізвища першого поселенця, козака Черняка чи Чернята, який оселився тут у сімнадцятому столітті. Відоме село своїм неоготичним палацом Вітославських Львових, куди ми і направились.
Заїхали подивитись на отакий от палац Вітославських Львових. Зараз тут знаходиться коледж і от такий от палац.
Відвідав палац, ми відправились на пошуки води і обіду. Але позначене на мапі кафе ми знайти не змогли. Лише по підказках місцевих знайшли сільський магазин, де перекусили морозивом, поповнили запас води і відправились далі.
Добрий день. А де тут, кажуть, магазин є? Тут? Люкс. А то вода закінчилась, треба набрати. Ось така гусина родина тут.
Вітання пілігримам.
Ви, у вас вели велосипед.
Та, у нас вело.
О, у вас дуже клас.
Та.
Як ваші успіхи? Вже який день їдете?
Та ми третій.
Здрасте.
Ми третій день їдемо.
О,
Ночували тут у Северинівці.
О, ми теж, так.
Так.
От. Ну, ми на кемпінгі ночу.
Та same.
Та-та-та, ми теж в тесті.
А, ясно. Тобто вчора свято застало.
Так.
Концерт.
Вони сьогодні в барі будуть.
А вони тільки що поїхали повз.
О.
Автобус, білий автобус їхав, це вони їхали.
О!
Нічого собі.
Добрий день.
Вони нам пропонували з ними поїхати, ну я відмовився, сказав, що треба той шлях пройти самому.
Ну так.
Так.
О, ну ми до Ялтушкова сьогодні.
О, ну.
От, якось так. Добре, гарної дороги вам.
Успіхів тоді вам, та? І вам гарної дороги.
Ми в селі Маньківці і тут зустріли руїни костелу Пресвятої Трійці. Ось така жахлива дорога.
Цей день через бруківку, спеку і нестачу часу для перепочинку став самим складним за всю подорож. Тому на цій ділянці обов'язково треба поповнювати запаси води в кожному селі.
Ось такі гігантські гриби для порівняння, от моя рука, а от гриби. А от Ольга Васильівна страждає. На от такій от дорозі пробили колесо. Зараз будемо розбирати, що там з ним сталося. Спустило миттєво.
Ось така в нас оказія. Я пробила колесо в полі. Все по законах жанру. Спека, ми не обідали, голодні, нам ще кілометрів сім до цивілізації. Денис ледве розбортував колесо, ще воно не хотіло. Це й таке. Зараз Денис склеїть латку і спробуємо їхати далі.
Ледве виїхав до наступного села Глинянка, яке знов зустріло нас бруківкою, ми у місцевих мешканців спитали, де магазин, і відправились на його пошук.
І де він? А, ото магазин, я понял.
Ми би їхали і не знали. Так. Ну, двері відкриті, то так як магазин. І окремо загорожене этот, подвір'я. Ось такі мітки по дорозі на Бар. Місто Бар.
До шістнадцятого століття місто Бар мало назву Рог. Після переходу цих земель під владу королеви Бони Сфорци місто отримало назву Бар на честь італійського міста Барі, батьківщини королеви. За її правління Бар став важливим укріпленням і адміністративним центром Поділля.
І кажуть, що так. Вони так вибачаються, кажу, не вибачайтесь, значить так треба.
Так, так, так.
А воно точно так треба.
Приїхали ми в місто Бар. Мали їхати далі в Ялтушків, але сил сьогодні у нас вже не було на це. Поставили відмітки в місцевій бібліотеці, гарно поспілкувалися з керівницею бібліотеки. От, зараз йдемо повечеряти і будемо відпочивати у місцевому готелі. А завтра знов в наш, на наш шлях. Ось такий от пам'ятник Михайлу Грушевському знаходиться тут в центрі. Завтра ми ще проїдемось по місту, покажемо інші історичні будівлі. От сьогодні ми вже не в силах, але в кінці цього відео закінчимо його якраз показом міста. Прийшли до закладу, і тут така от прикольна велопарковка з таким дитячим велосипедом фіолетовим. Завітали до закладу Fresh Roll в Барі. І нам його порадили місцеві. І замовили отаку супер м'ясну піцу. Будемо дегустувати.
Після декількох ночей в наметі ми зупинились в готелі, щоб попрати речі і повноцінно зарядити гаджети. Не обійшлось без курйозів, і разом з футболкою попрали один з мікрофонів, і у наступні дні стикались з проблемами звуку. Як і обіцяв, на завершення відео огляд декількох історичних локацій Бару.
Костел Святої Анни.
Костел Святої Анни в Барі збудований у тисяча вісімсот одинадцятому році як римо-католицький храм. Він поєднує барокові та ренесансні елементи архітектури.
Поруч з костелом знаходиться Успенська церква, яка приблизно на п'ятдесят років старша за костел. А до появи кам'яного костелу існував дерев'яний, який носив ім'я Святого Миколая, покровителя італійського міста Барі. Тепер про це нагадує скульптура святого неподалік.
Барський замок. Замок побудований в тисяча п'ятсот тридцять сьомому році на кошти Боні Сфорці, італійської принцеси та польської королеви. Сам замок знаходився на території цього от парку. Монастир Бенедикток заснований в тисяча шістсот шістнадцятому році. Комплекс монастиря постав завдяки воєводі Київському Станіславу Жолкевському, який у тисяча шістсот шістнадцятому році на місці невідомого стародавнього монастиря розпочав будівництво осередку для ордену єзуїтів.